З двадцять першого по двадцять четверте вересня в обласному центрі Закарпаття відбудеться четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль. У Закарпатському академічному обласному театрі «Ляльок Бавка» покажуть тридцять шість українських та іноземних фільмів. Всі присвячені сталому туризму, горам та збереженню природи.
Цього року наш кінофестиваль складається із міжнародної програми, і як і попередні роки, і в нас буде представлено тридцять шість фільмів з усього світу, і це буде фільми, присвячені, ну, на тему гір, чи які зняті в горах. І також до нас приїдуть режисери цих фільмів.
Головне те, що глядач, який приходить на фільми, він має можливість потім поспілкуватися з авторами фільму або з учасниками фільму, ті, які приймали участь у зйомках.
Окрім показу фільмів, організатори обіцяють лекції та освітні програми, які читатимуть у Закарпатській академії мистецтв. Також вже який рік поспіль паралельно з фестивалем проведуть і фотоконкурс.
Основною його якби ознакою є те, що всі фотографії, світлини а, мають бути зроблені в межах нашого регіону, там Карпат, зокрема. А це раз. Друге, це те, що там доволі серйозний технічний відбір, він на рівні з міжнародними там фотоконкурсами, а там європейськими, американськими. І також одним із таких характерних його особливостей є те, що там є дві сталі номінації завжди категорії і одна така вже, так би мовити, від партнерська. А цього року це буде «Люди Карпат». Ну і плюс у нас є традиційні номінації, це категорія, це пейзаж і ем, там тварини, рослини і гриби.